Щось мене не дуже впечатляє. АСМР. Оп, иди сюда. Девочки, вы упали. О! О! Я вже майже. Розпаковка здоровезного адвент-календаря прямо з Кореї за $160 з наповненням 750 баксів. А для тих, хто додивиться це відео до кінця, я подарую цілий боксик косметики. Тут куча всього і для волосся, і для вашого тіла, і для ваших губок, і для вашого обличчя. Дивись це відео до кінця для того, щоб отримати цей боксик косметики. Всім привіт, я Аня, і я твій гід у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товари з Китаю, але ще й навчаю інших. І тебе обов'язково навчу. І як бачите, ще й із корейських сайтів також. Якщо пігнали дивитися, що там взагалі в цьому адвенті. Ось так виглядала коробка. Давайте розпакуємо взагалі, як виглядає наш адвент. Цю посилку, до речі, затримали на митниці і тримали її там приблизно близько 2 тижнів, може трошки менше. Але без проблем відпустили, тому що я знаю, що треба зробити для того, щоб посилку відпустили, бо там було все чисто і класно. Ось так нас зустрічає адвент-календар. Він здоровезний, тут 24 повномірних і неповномірних засобів. І ми зараз з вами будемо відкривати кожну коробочку. Ну а в кінці, пам'ятаєте, я подарю вам боксик косметики. Обов'язково дивіться до кінця, бо це супер важливо. На халяву подарочки отримати, дівчат, ви чо? Так, відкриваємо. Дівчатки, він важить 5 кілограмів. І навіть з урахуванням цих 5 кілограмів він мені в доставці обійшовся дуже і дуже-дуже дешево. Замовляла я його із сайту StyleKorean зі знижечкою. Він коштував взагалі $160, мені він обійшовся 153, бо у мене є певні знижки, я вам також їх обов'язково додам. Дивіться, на самом деле цей адвент-календар здоровезний, він вже sold out, його вже немає. Але там зараз, <laughs> повірте мені, набагато кращі знижечки є на ваші прекрасні засоби. Давайте почнемо з вами відкривати. Ось так він виглядає, і якщо його розкрити... Опачки, тапочки, очки. Почнемо з вами з першого дня, і я буду, звісно, розповідати, що взагалі за засоби там в цьому адвенті є. Вони як є повнорозмірні, так і манюнькі. Перша коробочка в нас досить маленька, на самом-то деле. Щось мене не дуже впечатляє. І, до речі, одразу будемо з вами дивитися, скільки це коштує, тому що на сайті все как би зазначено. І що-то у нас тут, чесно кажучи, мініатюрочка. Вот така вот. Пише, що це якийсь Purcell Bloom. Коштує він у нас $1. Ну, начало, чесно говоря, так собі, але з урахуванням, що там далі будуть, типу, більші штучки, то набагато краще. Коротше, це якась, я так розумію, чи то сиворотка, чи щось таке в мініатюрці. Я взагалі цей бренд не знаю. Тут багато, до речі, всякого, що із брендів, що я не знаю.
<laughs> Пахне максимально дивно. Дуже класно, що тут написано, до котрого дня і року я можу використати, тому що засобів досить багато. Окей, перший день у нас не задався, так сказати. Давайте відкриємо другий, тому що в другому, як ми бачимо, побільше коробочка вже. Намальовано у нас такий оленьонок. До речі, у мене для тих, хто не хоче паритись, у мене є навчання, яке коштує два ваших креми, а дає змогу зекономити очень много, как бы, сотен доларів на косметиці. Я посилання вам на своє навчання залишу під цим відео, дівчатки. Якщо вам цікаво, там розбираємо 7 сайтів плюс Америка. Угу, как бы, зараз ще восьмий сайт, Skin 1004 додам. Так, дивимося, що у нас тут далі. Ну, дуже цікаво, у нас тут цілих два засоби. Це у нас Hologram Lips. Це такий якби прозорий блиск, вже мені подобається, да, как би. І Derma Care Skin Barrier. Ось так він виглядає. Давайте подивимося, скільки ця байда коштує. Ну, оцей ліпсик коштує у нас, на сайті написано 14 доларів 90 центів уже как би. А оця байда бар'єрна, Skin Barrier крем тонер. Ну, коротше, це тонер, дівчатки. Він коштує 5 доларів. Теж непогано, у нас комірка на 20 баксів вийшла. Рухаємось далі, не буду затримувати. Третя комірочка. Написано Glossy Skin Joy. І отакий подаруночок намальований. Що то одне. Господи, ти куди біжиш? Обратно в Корею? Так. Ой, щас чихну. Обман. Я воно. Будь здорова. Господи, прости мене за це відео. А чого я чихаю? <laughs> Тому що вона так штирить травами. Коротше, у нас тут якась Ace Lash Serum. Поправте мене, якщо я не права. Давайте я його відкрию, взагалі, як він виглядає. А, Verentiloid is Seal Broken. <laughs> My English реально is very bad, хоча я вже третій рік вчу. Це у нас сивороточка для росту повій, вій. В общем, можете мене поправити. Можливо, ви знаєте цей бренд, напишіть про це в коментарях. Він супервеганський і штирить травами просто невероятно. Поэтому я чихаю. <laughs> Може, мазати його не стоїть? Ну, поки так. На галімом, чесно кажучи. Так, четвертий. Слушайте, увесисто. До речі, вам не сказала, скільки коштує оцей для повій. Він коштує 22 долари. Так, наступний у нас ось такий. Це четвертий день. Відкриваємо. І у нас тут цілих три повномірних засоби. Що ми маємо взагалі тут? Так, це, я так розумію, сонцезахисний крем. Потім у нас Ultra Perfect Hair Alia. О, це в нас для волосся. Зазвичай в корейських адвент-календарях не кладуть нічого для волосся, зазвичай тільки для обличчя, там, для тіла. Але це олійка для волосся. Я не чула про цей бренд, але обов'язково спробую.
Тому що вони всі плюс-мінус до 27-го року. Це дуже круто, до речі. Потім у нас все те щось для волосся, як кондиціонер. Кондиціонер для волосся. Теж невеличка така баночка, але потужна, потужна. Пойдет, пойдет. Ну і сонцезахисний крем. Дивимося, скільки вообще денег. Оцей Ланком у нас коштує 24 долари. Оця штука у нас коштує 6 доларів. Рухаємось, коротше, далі. Четвертий день у нас непогано. У нас є сонцезахисний крем, а також у нас є всякі штучки для нашого волосся. Обов'язково спробуємо. П'ятий день. Нам заявляють, що ми купили адвент-календар за 160 баксів і наповнення його на 750. Ну, я вам скажу точно, наповнення тут 100% більше, ніж 160 баксів, і дуже цікавий інтерактив, і коробочки. А для тих, хто хоче навчитися замовляти щось подібне за небольші кошти з усіма знижками, прикольчиками, з доставкою прямо додому, посилання на навчання по Кореї, яке коштує як ваші два креми, буде внизу. Смотрим, що у нас тут. Опа-на! А тут у нас, дівчатки, те, що я дуже сильно люблю, це ACSY. Я вам скажу так, це кремчик під очі, він офігенний, він дуже класний, я їм користувалась. Можу вам сказати 100%, що він коштує кожної свої копійки, а ще класно сиворотка в них є. Дуже популярна була в свій час в TikTok. І повірте мені, оно того стоїть. Дивимося, скільки воно коштує. 21 бакс. Я вважаю, що у нас п'ятий день, очень даже нічого, да? Користуватися буду 100%. Прямо після цього відео піду користуватися. Шостий день. Шостий день, девочки. Відкриваємо з вами прямо вместе. Прямо сейчас. Щось два чи щось один? Один. Угу. Retinol Shot. Серум якийсь. Я дивилась американців, це, коротше, якась чи то сиворотка, щось таке. І вона, типу, щипає. Ось у нас фірма. Давайте глянемо взагалі, скільки воно коштує. Коштує у нас воно 24 долари. Клас. Багатенько таких от засобів цього бренду. Треба спробувати. Так, дивимося далі. Сьомий день у нас. Що там більше, мені здається? Давайте відкривати. Опа-па-па-па. У нас тут Токоба, Токобао, називайте як хочете. Кушон SPF 50+ цього бренду. Він непоганий. Потім у нас є мініатюрка. Що то там, з чим-то там. Чесно, без поняття, що це таке. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. І ось така штучка, схоже, наче мені треба в рота його пшикати. Але ми зараз з вами подивимось, що взагалі по деньгам, що воно коштує. Це у нас, виходить, три мініатюрки і один ось такий. Давайте я вам покажу взагалі, що тут, як він виглядає. Блін, ну він виглядає дуже круто. Дивіться.
Так. Опачки. Ой, щас випаде. Такий як кушончик відкривається. У нас отут SPF-чик. Я так розумію, що тут повинен бути і тон. Да, тут повинен бути тон. І є зеркальце таке. Приятно, девочки, приятно. Вот это приятно понимаю. Вот это я понимаю. Він коштує 24 долари, кушончик. Це якийсь Aqua Green шампу. А, це шампуні, девочки, це оце у нас шампуні. Ціна їх 4 долари 30 центів. Собі залиш. І у нас, получается, ароматика. Таке воно пахне. З розмарином що-то, короче говоря. Не понимаю поки для чого воно. І воно коштує 9 доларів 30 центів. Спасибо, що не говном измазали. Засовуємо назад, вже мені ще в інстаграм це знімати. Знаєте, тяжело бути блогером, <laughs> поки не зняв, користуватися і жерти не можна. День восьмий у нас ось так виглядає. Якийсь чоловік намальований. Стрьомний, чесно говоря. Ну, я сподіваюся, що тут буде щось прикольне. О, а це у нас Сеул, короче, 1988. Оце що я понимаю, це вже що по-нашому, що ми понимаємо. Це у нас серум з ретинолом 2%. Прикольний. Я чула про нього, але чесно скажу, я вам не користувалась. Дивимося, скільки він коштує. Стільки все положили, то шукай тепер, господи помилуй. Я цей скріншот, короче, обрізала, поэтому я вам не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, скільки він коштує. Клас, оце супер, цим точно буду користуватися. Восьмий день. Далі в нас дев'ятий день. А що то у нас тут таке увесисте, как бы, да? Щось таке величеньке. Оп, це у нас Кроус. Це знов цей бренд. Щось вони його напіхали сюди. Мабуть, надо продати було. Так, відкриємо з вами. Ага, це якийсь пісок. <laughs> Ось так це виглядає. Це в нас Sea Salt. Хорошо. Соль, понятно. Пахне дуже приємно. Перекладач каже, що це для видалення зубного каменю з морською сіллю. Це що, паста? Господи помилуй, це для шкіри голови. Щось я не додумалась, це для того, щоб чистити вашу <laughs> голову, шкіру голови. До речі, я для тих, хто подивиться це відео до кінця, подарую цілий боксик косметики, в якій також є така штучка від українського бренду для того, щоб почистити вашу шкіру голови. І я вже третю штуку використовую, повірте, це офігенно. Тут будуть кучу всяких прикольчиків, помадки для вашого тіла, тому дивіться це відео до кінця, я вам розкажу умови, щоб ви могли це отримувати. Дивимося відео до кінця. Лайком, підписуємося, не забуваємо про те, що український контент треба підтримувати. Нас не так багато. Коротше, мені підходить класно, я обов'язково попробую і в інстаграмі вам розкажу, як мені підійшло чи не підійшло. 10-й день. Іди сюди.
Дівчатки, ви упали. 10-й день у нас увесистий. Думаю, що тут якийсь крем. Я була права. В 10-му у нас Medicube, зараз дуже популярний. Я, до речі, з цього ж сайту StyleKorean замовила собі Medicube Booster Pro. Коротше, бустер крем. І це все мені, дівчатки, обійшлось в $150. На той момент, коли в Україні вони їх продають по 11 тисяч. Тут буде скріншот, Ілюшечка, солнышко, булочка, пожалуйста, це мій монтажер, він вставить, вам покаже. І, до речі, все, отакі от всякі штучки набагато дешевше. І мені дуже швидко це все діло прийшло. Обов'язково ви зможете навчитися замовляти. Я це навчання зробила для того, щоб дівчатки не купляли втридорога в Україні косметику і всякі штучки для своєї красоти. Ми повинні бути красиві. Поэтому ціна, два ваших крема і навчання у вас как бы в кармані. І там є ком'юніті, в якому я особисто вам відповідаю. Ссылка там внизу. Це, коротше, у нас, дівчатки, кремчик. І досить непоганий по відгуках. Я обов'язково їм скористаюсь. Пише, що він у нас також до 2027 року. 11-й день. Спасибо, дура. Коротше, це в нас помада. Ну, типу, тінт, помада, називайте як хочете. Здається, просто мені точно такий самий поклали за $1. Там можна на сайті, зараз дуже великі знижки, там можна кожен день купити або набори косметики за $1, або шампунь за $1, або щось ще. Коротше, я купила собі, ну там по днях, я купила собі отакий теж, але іншого відтінку. Поэтому, скоріш за все, я вам один із них в бокс покладу. Те, що я вам казала, що безкоштовно можна забрати. Так, дивимося. Це у нас, да, це у нас $19 він коштує, я купила його за $1, да? З різними відтінками для ваших прекрасних губок. Неплохо, дякую. Корейська така штучка. 12-й день. Відчуваєте? Тут що-то увесисте. О, у нас тут два повномірних засоба. Ось, о, дивіться. Опа-па. Що ми маємо? Печенюшка, що нам приніс? О, Біоденч, це у нас колагенова маска To Form Cleaner. Ось о, бачимо, да, как би з вами. І ось така от історія, що у нас там Salmon. Біоденч у нас коштує $19. Оцей, це маска, коротше, для обличчя. І у нас, виходить, цього бренду то тонер з центелою. Я, до речі, дуже сильно люблю центелу. Все, що стосовно Skin 1004, у них те, що з центелою, це любов на все життя, мені ідеально просто. Раніше я користувалась Round Lab, зараз я користуюсь Skin 1004, боже, це любов. По-перше, не роздражає дівчатки кожу і дуже лагідно, у мене дуже чутлива шкіра, прям топчик. До речі, цей тонер коштує $28.70. Поэтому у нас тут такий нормальний вийшов 12-й день. Так, дівчатки, а ми рухаємось з вами далі. Да? У нас как би 13-й день, це у нас така коробочка, от, величенька. Що-то одне тут.
О, це в нас якийсь soothing крем. Коштує він 27 баксів. Погуглім, що це вообще таке. Це в нас заспокоюючий кремчик для обличчя. Я, чесно скажу, я вперше чую про цей бренд так само, да, дуже багато в нас тут ноунеймів, а тем не менее, за нормальні гроші. Спробуємо. 14-й день. Пум. У нас тут дві чи то мініатюрки. Це в нас Vegan Lip. Ось так виглядає. У нас така олійчка. Давайте відкриємо її. Ну, пахне непогано. Пахне непогано. Да, це для наших губок. Да, я думаю, щоб не сушило нам там нічого. І другий у нас теж, скоріш за все, для губок. Це в нас Jelly Stick Tip Toy. Да, теж для губчиків. Отака от історія. Давайте з вами відкриємо одразу. Ага. Це у нас помада, дівчатки. Це у нас помадка. Не та помадка, про яку ми подумали. Ось так вона виглядає. Давайте зразу губки намажу. Йо-моє. Я зараз як намажу. Напишіть в коментарях, іде мені ця помадка. Ну, вона така вкусна, <laughs> можна кушати. Прикольно. Тобто у нас в 14-му дні дві помадки. Що по деньгам? Jelly Stick у нас 20 доларів, а оце помадка 15 доларів коштує. Цікаво. Я люблю. Все для губок я люблю. Щоб намазатися ото, ходить. 14-й день мені підходить. Рухаємось далі. 15-й день. Вот у нас тут сніговичок намальований. У нас тут з вами... Що це таке? Коробка якась, хтось жував на тій митниці. У нас тут Mary May Trunk якийсь, Blackberry Ice Cream, якийсь кремчик отакий. І отака штука Green Tomato Cleaner. Отака от штучка. Що по деньгам і що це взагалі таке? Оцей чорненький 4 долари 30 центів, а зелененький у нас за 5 доларів. Ну, такое. Поки мені наповнення реально подобається. Непогано. Дуже багато різних прикольних засобів. Оцей у нас зелененький, це у нас очищувальна маска пінка з коалоніоном. А оце у нас зволожувальний крем для обличчя. Така мініатюрка зволожувальна. Отака у нас, коротше, мініатюрка зволожувального крему для обличчя. А рухаємось далі, у нас іде 16-й день, дівчатки. У нас щось тут таке увесісте в 16-му дні. Це так мило! Це те, що я дуже люблю, я обожнюю Skin 1004. Це в нас Skin 1004 з центелою. Мініатюрочка отака. Коштує 25 доларів. Це у нас глиняна маска у стіку. Щас подивимося, дівчатки, як вона виглядає. Отак от. Така піпюрочка. Знаєте, я не хочу. Не хочеш відкривати, відкриється, опять силу біжить. І от глиняна масочка, отак вона. Боже, боже, як приємно. Хорошо так вообще. Прикольно така. Мяу. У мене зараз буде глиняна маска для рук. Прикольно. Пишуть, що коштує 25 доларів. Ну, то я понимаю, це по-нашому.
17-й. У нас, до речі, дуже велика тут упаковочка в 17-му дні. Така здоровезна, теж зі сніговичком. Мені здається, що тут щось не одне. Да. Опять цей запах трав. Зараз опять буду чихати. Так, перше у нас тут отака штука. Доктор Алтея. Я вам скажу, що оце доктор Алтея, я щось чула про цей бренд, але не пробувала. І шот крем отакий. Так, девочки, смотрим, що по деньгам. Шот крем у нас 18 доларів 30 центів, а оця штука з доктором Алтея. А доктор Алтея у нас 27 доларів. Нормально, потужно пойдет. Оцей доктор Алтея, це у нас крем для обличчя бар'єрний, пишуть. Ага, це заспокійливий крем для обличчя з якимось азеленом. Коротше, я чула про це, треба обов'язково спробувати. А оце крем теж заспокійливий для точкового нанесення. Маю підозру, що це для того, щоб прищики мазати. Ну, я ще точно розберусь. Так, наступний у нас 18-й день. І тут щось у нас чогось багато. Цілих три засоби. Перше у нас Beauty of Joseon. Да. Думаю, що ви знаєте, що це таке. Потім у нас іде отакий Сіапурі якийсь. Отакий. І доктор Алба. Ось такий от. Так, це у нас від Beauty Joseon, це у нас сонцезахисний кремчик з рисовою водою. Непоганий, по відгуках він дуже, дуже класний. Я теж чула, обов'язково скористаюсь. А це взагалі у нас ампула проти випадіння волосся. Це функціональний засіб проти випадіння волосся, схвалений Міністерством безпеки харчових продуктів і ліків Кореї. Дивіться, скріньте, кому цікаво, можете почитати про цей засіб. Це у нас сироватка міст з білим трюфелем. Я скажу, вона в Україні нормально таки денежек коштує. Зволожуючий, регенеруючий, сироватка міст. Прикольно, цікаво. 20-й день, ми вже з вами підходимо до кінця, і це означає, що скоро я вам буду дарити подарки. <laughs> Я дико извиняюсь, конечно. Я знала, що, конечно, вже там бабця, але у нас тут таблеточки, девочки. Це колагенові капсули якісь. Дієтична добавка, розроблена для схуднення. Спасибо! Містить екстракт зеленого чаю, який сприяє роботі кишківника і прискорює обмін речовин. Основні інгредієнти включають екстракт листя. Я дивлюсь, що вони у нас в Україні не продаються. Ось така от історія. Так, дивимось з вами 21 день. Що, теж таблетки якісь чи що, господи? Ні, у нас тут не таблетки, у нас ось все тут що. І не хоче воно. <laughs> Зі сторони я уявляю, як це виглядає. Я вже майже. Мій монтажер, наверное, уситься від сміху.
Мы уже на финишной прямой. Девочки, это пипец. Можно было с другой стороны открыть. Це фініш. О, нарешті. Фух, я ж спотіла. Що, так виглядає воно? Це очищувальний бальзам для обличчя. Я так розумію, що можна і макіяж знімати, і, в принципі, просто чистити обличчя. По деньгам $12 він коштує. Нормально. З урахуванням, скільки я його доставала, він <laughs> повинен коштувати <laughs> набагато більше. 22-й день. Що у нас тут теж така увесиста коробочка. Отака штука у нас. Це якась колаген плюс ніацинамід. Прикольно. Це $28 коштувало. І це у нас сироватка желе для обличчя. Ревіталізуюча сиворотка. Коротше, ота з этим вот этим. <laughs> Боже, я не знаю, я не чула про таку. Можливо, ви чули. Але тут, бачите, багато таких продуктів, про які я ні сном, ні духом. Ми вже підходимо до кінця. 23-й продукт. Дивимось, що у нас тут. Так, це в нас Пуріто. Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, він якийсь там топ-1 2025 року. Це гель-крем, і я так розумію, що це у нас сонцезахисний кремчик. $23 він коштував. Вибачте, я вас обманула, це не сонцезахисний крем, це зволожувальний крем. Класно, це 100% буду використовувати. І ми підходимо з вами до останньої комірки. Вона, до речі, у нас величенька. Така вона велика. Дивимося. Джимісо якесь. Ого, щось таке здорове, якась вода чи що. Пише, що воно удаляє чорні точки на 33,4%. $46 10 центів. Це досить дорого, це один із самих дорогих продуктів в цьому боксі. Це спеціальний набір для догляду за порами. Він ефективно розчиняє та пом'якшує закупорені пори, не пересушуючи шкіру. Формула містить комбінацію бурштинової кислоти. Коротше, воно прибирає чорні точки. Ну, на самом деле, у мене проблем з чорними точками немає, у мене досить чисте обличчя, але у мого чоловіка <laughs> на носу купа чорних точок, поэтому чекайте наступне відео. Ну, у нас виходить з вами, закінчились усі комірочки. Напишіть в коментарях, що вам взагалі більше сподобалось із засобів, чи коштує це адвент своїх коштів. Ну, якщо ви теж хочете так закупатися, ви пам'ятаєте, що посилання на навчання я вам залишаю. Також хочу зазначити, що якщо ви вже замовляєте StyleKorean, ось вам промокодик, за яким ви отримаєте 5% знижки на всю вашу корзину. Від мене це мій особистий промокод. Користуйтесь, будь ласка, учні мої користуються, всі користуються, всі дуже задоволені. І я вам обіцяла, що хочу подарувати вам боксик косметики, не корейської, там корейська теж трошки буде, але хочу подарувати вам засоби українських брендів. Я сама цим всім ділом користуюсь, говно вам не буду дарувати. Коротше, тут цілий боксик, у нас тут штучка очищувальна для волосся, тобто для шкіри голови, я використала вже третю банку. Потім у нас там пензлик, у нас тут одна помадка, Інша помадка, ще одна помадка різних відтінків. У мене такі є, я їм також користуюсь. Ще одна помадка. Такий спонжик теж для вас буде. Потім ідуть рум'яна. Все запечатане, дівчатки, все нове, все для вас. Ось така помадка для вас. Плюс у нас іде тон CC-крем, який адаптується під вашу шкіру і не пересушує її. Масочки я ще вам докладу, корейські масочки, які напряму з Кореї замовляла. Кремчик ось такий дуже пахучий, після душу будете мазатися, пахнути і пам'ятати про мене. Оцей всій набор я хочу вам подарувати, але не просто так. Будуть певні умови. Вам необхідно підписатися на мій YouTube канал, також на мій Instagram, тому що розіграші я там буду проводити. Обов'язково вам треба написати в коментарях під цим відео дуже креативний розгорнутий коментар. А тема може бути це ваш догляд або треш-засоби, які ви замовляли для обличчя, які вам абсолютно не підійшли. Кількість коментарів і ваших історій, вона не обмежена. Соответственно, чим більше ви історій напишете із вашого життя, чим більше ви напишете про свій догляд, тим більше шансів у вас виграти цей боксик. Я вам його відправлю. 19 грудня я розіграю цей боксик для когось із вас, хто напише коментар під цим відео. Я сподіваюсь, ваші історії також допоможуть іншим дівчатам обрати догляд або не наткнутися на якісь погані засоби. А я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Я дуже хочу, щоб хтось із вас все ж таки виграв цей боксик, бо я його збирала з душою, з любов'ю для вас. Якщо цей розіграш зайде, то наступним я оберу повний бокс корейської косметики і також подарую вам. Так що це в ваших інтересах. Всі посилання на мої соціальні мережі ви знайдете під цим відео. Обов'язково приймайте участь у конкурсі, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь. Ну і зустрінемось з вами зовсім скоро. Я вам обов'язково покажу свій бустер Medi-Q також тут в Ютубі. А я кажу вам па-па і до зустрічі!